Добре. Доброго ранку усім присутнім. Дякую тим, хто долучився і долучиться до нашого брифінгу. Сьогодні ми говоритимемо про новий навчальний сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. На, про це ми поговоримо з Тетяною Сідашевою, директоркою Департаменту освіти і науки пані Тетяни. Пані Тетяною. Пані Тетяно, вам слово. Який буде навчальний процес для освітян Донеччини, ну і, власне, для дітей?
Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що запросили на сьогоднішній брифінг, тому що я вважаю, що дійсно зараз багатьох здобувачів освіти, це і учні, і батьки, і вчителі, це саме головне, що зараз це у нас перше вересня. І їх турбує дійсно, яким чином розпочнеться освітній процес і що ми дійсно зробили для того, щоб ми могли в тих умовах, в яких зараз перебуває освіта Донеччини, саме надавати якісну і безпечну освіту. Перш за все, хочу сказати, що згідно з постановою Кабінету міністрів сімсот вісімдесят два від двадцять восьмого липня, освітній процес в закладах освіти буде тривати з першого вересня по двадцять восьме червня. Це саме постанова про початок навчального року під час воєнного стану в Україні. Ми опрацювали вже оперативну мережу, і у нас буде здійснювати, надавати освітні послуги двісті сімдесят п'ять закладів загальної середньої освіти, в яких орієнтовно буде навчатися дев'яносто дві тисячі учнів. До першого класу у нас подали заявки п'ять тисяч сто двадцять вісім першокласників. Я це говорю про те, що це попередня інформація, остаточно буде тоді, коли вже розпочнеться освітній процес. І до десятого класу подали заявки, заявлення у нас шість тисяч п'ятсот двадцять вісім учнів. Що хочу ще сказати. В цьому році Кабінетом міністрів було виділено кошти на друк підручників. І <clears throat> Донецька область вже отримала більше дев'яносто три відсотки саме від тих підручників, які замовлялися, замовлялися сто дві тисячі. І е, зараз триває е, спільно з органами управління освіти територіальних громад військових адміністрацій. Ми зараз фактично оперативно е, ці підручники видаємо і доставляємо до наших здобувачів освіти. Саме я так кажу, тому що так, як раніше ми робили, це доставка до школи і далі вже роздавати саме підручники, на сьогоднішній день це не є таким можливим, але є дуже важливим для того, що ми розуміємо, що дистанційна освіта – це з одного боку дітям можливість, надає можливість здобувати з різних джерел інформацію, а з іншого боку необхідно підручник, тому що не завжди у нас може бути світло, не завжди у нас може бути інтернет, і саме підручник а, у учня надасть йому змогу опанувати навчальний матеріал. Я ще хочу сказати, що у зв'язку з тим, що у нас триває обов'язкова евакуація, за е, межами області у нас перебуває фактично в межах України більш тридцяти п'яти учнів. Вибуло у нас за кордон і зараз навчаються в наших школах більше двадцяти шести тисяч учнів. Також у нас є ще значна кількість дітей, які перебувають на території Донецької області. Я ще раз звертаюся до батьків з тим, що треба евакуюватися для того, щоб забезпечити безпечне життя своєї дитини і своєї родини. Також я хотіла сказати, що з початком нового навчального року у нас продовжать працювати освітні консультаційні пункти на деокупованих територіях і на територіях Донецької області, там, де це можливо, там, де будуть укриття. Тобто батьки зможуть і отримати підручники, і отримати разом з дітьми, діти зможуть отримувати консультації, психологічну підтримку, і таким чином ми зможемо посилити нашу дистанційну освіту. Хочу сказати, що ми протягом, ви знаєте, на кінець минулого року і зараз продовжуємо, це відкриваємо освітні локації при освітніх хабах. На сьогоднішній день таких освітніх локацій працює п'ятдесят дві. Вони в різних куточках нашої країни, де також діти наші зможуть отримувати консультації, отримувати психологічну підтримку, підручники, виховні години там проходять для наших дітей-переселенців із родинами. І ви знаєте, що активно працює освітній хаб Донеччина в місті Києві.
Ми завершили протягом літа, ми проводили і фактично зараз завершили роботу ста шістдесяти шести літніх освітніх шкіл, які працювали в режимі онлайн. Ось, і на базі, вони були розташовані на базі гуманітарних штабів, де також надавалися послуги, освітянські послуги для того, щоб могли діти і опанувати навчальний матеріал з того чи іншого предмету, і провести виховні години, і все таке інше. Я хотіла також сказати, що ми будемо продовжувати те, що ми розпочали уроки з безпеки, як ми називаємо їх, уроки безпеки. Ми її розпочали наприкінці минулого року і зараз вже готуємо такий цикл уроків безпеки по кожній віковій категорії, для того, щоб це і поводження з вибухонебезпечними предметами, і домедична підготовка, і е, різні е, такі напрямки, там, де дійсно буде дитина обізнана, як себе поводити в той чи іншій ситуації, саме для того, щоб вона розумілася і мала знання е, з того чи, з тої чи іншої безпекової ситуації. Також наприкінці минулого року ми розпочали уроки з кібербезпеки, і в цьому році ми ці уроки далі проводимо, тому що, ви знаєте, це також небезпечно на сьогоднішній день. Діти у нас дуже обізнані, добре користуються всіма соціальними мережами і всіма можливостями комп'ютерними, а тому вони теж повинні в цьому бути обізнані і захищені. Я також хотіла сказати про те, що як би ми не говорили, але у нас все ж таки ворог продовжує руйнувати наші заклади освіти. І на сьогоднішній день закладів дошкільної освіти у нас пошкоджено триста двадцять, в тому числі п'ятдесят два повністю зруйновані. Якщо говорити про школи, то триста тридцять дев'ять закладів у нас пошкоджено і повністю зруйновано вісімдесят два. Ось, в принципі, так коротко я хотіла розказати про те, яким, що було зроблено саме для початку нового навчального року. Ви знаєте, ви були, я бачу, з нами пан Владислав Леошко. Ми два тижні тому наприкінці провели серпневу конференцію.
Педагогічна спільнота опрацювала всі напрямки дошкільної освіти, загальної середньої освіти, позашкільної освіти, професійно-технічної, саме були обговорені і надані ті інструменти, якими на сьогоднішній день повинні користуватися педагогічні колективи для того, щоб надавати якісну сучасну освіту. Будь ласка, питання.
Угу. Колеги, є питання? Якщо готуєте, тоді я таке задам. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, от ми вже розпочинаємо навчальний рік в, в умовах війни другий рік поспіль. Якщо торік вся Україна готувала навчальні, навчальні процеси до початку навчального процесу, це укриття, якісь захисти в тих районах, де це більш безпечно. Ну, а у нас Донецька область закликає усіх мешканців, зокрема батьків з дітьми дошкільного і шкільного віку, виїхати з області. Тобто про укриття зараз, облаштування укриттів зараз не йдеться, так? Чи спростуйте або підтвердіть, ну, цю, скажімо.
Ні, я хочу сказати, да, я, я хочу на цю тему, в принципі, сказати дуже коротко, тому що я розумію, що ворог теж нас слухає, ви розумієте про це.
Ага.
Ось, так, дійсно, ця робота була, да, ця робота була розпочата і в минулому році, трошки було зроблено на більш безпечних територіях, і е, це е, надає змогу тоді безпечно проводити саме заняття в освітньо-консультаційних пунктів, так, надавати послуги.
Так, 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 звичайно, так. Наскільки це можливо, безпечно?
Зараз ми посилилися, і е, більш у нас буде таких локацій, в яких будуть укриття саме в закладах освіти.
Угу.
Е, про кількість і де саме я про це поки не буду казати. Ось, але така робота розпочата, тому що ми розуміємо, що а, навіть перше, якщо школа буде відкриватися а, в режимі наживо, потрібно бути укриття.
Угу.
Але це укриття треба, щоб воно було підготовлено і відповідало всім а, будівельним нормам. Да? І таким чином ми е, з органами Державної служби надзвичайних ситуацій по кожній тері- лока- територіальній одиниці, в принципі, опрацьована, визначена там, де це можливо, і там, де це дійсно буде е, працювати на користь навіть не тільки нашим учням і здобувачам освіти, а і е, населенню тої території, яка є. Тобто будуть такі осередки локальні, там, де зможе бути і надавати, можна бути надаватися освіта, ні, а саме можна буде укритися під час повітряної тривоги і обстрілів.
Ага, дякую. Тут наші колеги ем, просять таке е, уточнення невеличке. Анна Мурликіна, уточніть, будь ласка, навчання на Донеччині виключно дистанційне чи...
Так, вибачаюсь, да, я не зосередила на цьому увагу.
Ага.
Так, зараз згідно з рішеннями а, військових адміністрацій територіальних громад на кожній території визначається форма навчання. Форма навчання може бути дистанційна, нажива і змішана форма навчання. На жаль, на сьогоднішній день на території Донецької області за рішеннями голів і за погодженням голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації Павла Олександровича Кириленка, фактично навчання буде здійснюватися тільки за дистанційною формою, тому що безпека наших здобувачів освіти – це перш за все.
Угу. А, дякую. Е, колега, о, <laughs> давайте, пане Владиславе, ви прошу.
Да.
Ага.
Добрий день. Тетяно Володимирівно, розкажіть, будь ласка, от насправді тиждень, десять днів тому ми всі відвідали чудову, чудовий конгрес освітян Донеччини. Було багато цікавих і дуже важливих меседжів. І от ми багатьом, в тому числі і мені, дуже запам'яталась презентація компанії STEM Class навчальних посібників, практичних посібників для навчання дітей питанням захисту, питанням безпеки, мінної безпеки. Там були такі дуже пізнавальні муляжі, навіть зброї, навіть автоматів. Ну а особливо актуально для дітей це були
Так, це називається клас безпеки, правильно? Це називається клас безпеки, так.
так, так, клас безпеки. Так.
Угу.
Наскільки оце все знайде своє втілення під час навчального року, можливо, в цей бік, з огляду на наш Донецький регіон, будуть, будуть переглянуті навіть і, можливо, навчальні програми, щоб більше актуальності надати саме цій складовій. Дякую вам.
А, дякую за запитання. Дійсно, питання дуже добре і дуже е, воно корисно для того, щоб ми зараз про нього поговорили. Справа в тому, що, е, опять-таки, я не буду говорити про локації, але саме коли ми зараз розробимо е, і відбудуємо оці всі укриття, на сьогоднішній день ми, в принципі, плануємо, що там і будуть розміщатися такі класи безпеки. Скажу вам даже більше, що вже так, пусть не так забезпечені, не саме цим обладнанням, але класи безпеки вже на території шкіл Донецької області вони розробляються. І дуже є вже цікаві, нам допомагала в цьому міжнародні організації ЮНІСЕФ, і там вже є е, такі класи, де, де можна побачити декілька а, локацій, саме вибухонебезпечних, поводження з вибухонебезпечними предметами, е, домедична підготовка, правила дорожнього руху, правила пожежної безпеки, тобто все це основне, те, що повинно бути в класі безпеки. Так, дійсно, дуже цікавий клас був представлений, він був презентований, і я так думаю, що після того, як будуть зроблені укриття, багато хто із органів управління територіальної громади саме передивиться про те, щоб такі класи були, були в наших закладах освіти, тому що дійсно там все дуже сучасно, там все дуже е, е, доступно презентувалося, я би так сказала. І е, правильно, ми ще з дві тисячі чотирнадцятого року з різними міжнародними організаціями е, вели таку роботу, да? Але зараз вона більш поширилася і, е, я би сказала так, більш систематизувалася для того, щоб ми е, доводили інформацію до наших учнів, як саме себе поводити, і не просто на а, якихось стендах або на якихось підручниках, або тому. А зараз там дійсно представлено все в макетах доступних, які можна взяти, подивитися, розібратися і розумітися, що цього брати не можна або так робити не можна. І ця робота у нас буде поширюватися, тому що ці класи безпеки ми фактично будемо, ну, він повинен бути, якщо не в кожній школі, то хоча б освітньому осередку для того, щоб всі могли ознайомитися, навіть і дорослі, да, не, то, не тільки діти, а й дорослі, з тим, як треба себе поводити і що можна робити, і що не можна. Я думаю, що ми з вами побачимо такі е, цікаві е, речі в наших класах безпеки. Ми, по крайней мере, ми на сьогоднішній день з цим, з цим працюємо, з цією фірмою. І е, минулого тижня була е, серпнева конференція всеукраїнська, ми ще раз бачилися з представниками цієї компанії і е, дійсно будемо зараз проговорювати про те, яким чином е, далі ми будемо співпрацювати для того, щоб такі наочності з'явилися і наші діти могли ознайомитися і розумітися, і далі з цими знаннями йти по життю.
Дякую.
<clears throat> Мгм. Пані Тетяно, ще є таке питання, Анна Мурликіна. Вчителі, які залишились на окупованих територіях і не пристали до роботи на окупантів, скаржаться, що не отримують зарплату за вимушений простій, на відміну від Запорізької області. Яка позиція департаменту щодо цього питання? Ну, департаменту Донецької області.
Ви знаєте, це питання вже, вже більше року цьому питанню.
Мгм. Мгм.
І якщо, е, я вважаю, що якщо вчителі хотіли, ми надали всі можливості для того, щоб вони, якщо хотіли, у нас дуже багато є педагогічних колективів, які перемістилися, які організували роботу своїх шкіл і які перемістилися на територію України і отримують заробітну плату. А ті вчителі, які там залишилися, на сьогоднішній день фактично, ну це органи місцевої влади приймають рішення, я маю на увазі ті, які, ви знаєте, у нас практично всі переїхали, органи місцевої влади, вони вирішують це питання з одного боку, з іншого боку. Ми не можемо достовірно знати, чим зараз живуть ці вчителі. Ну, я так просто скажу, обтікаємо.
Мгм. Е, дякую. Друге питання від Олени Колишевої.
Ви знаєте, що є у нас да, стаття за колабораціонізм, от, і яким чином і що, це вже буде, будемо з'ясовувати і визначатися після того, як пройде деокупація.
Ага. Так. Мгм. Е, почули. Е, далі, знову ж таки, повторю, питання від Олени Колгушевої, Укрінформ. Е, скажіть, будь ласка, порівняно з минулим роком, наскільки змінився чисельний склад школярів, які залишились на дистанційному навчанні у Донецькій області?
Е, да, ви знаєте, да, я розумію.
Порівняно з минулим роком. Ага.
Я розумію це питання, і це питання для нас всіх боляче, тому що е, ми розуміємо, що коли родини виїхали а, за межі Донецької області, вони а, розмістилися, батьки е, влаштовуються на роботу, знаходять е, собі роботу і знаходять вже якби в нових умовах пристосовуються, і дійсно у нас пішов відтік контингенту учнів. А, Ну, як вам скажу так, ми поки зараз у нас цифри це оперативні, ми будемо мати чіткі цифри, це на початок вересня вже будемо бачити дійсно, але десь двадцять відсотків з минулим роком ми е, втратили.
Мгм. Ага, я, я зрозуміла.
Ну, люди виїжджають, люди, да, влаштовують своє життя, і дитина повинна бути а, зі своїми однолітками, бачити очі вчителя, і якщо є така можливість, і там на той території, де зараз перебуває родина, є а, навчання наживо, то Це цілком зрозуміло. Це цілком зрозуміло для нас.
Мгм.
Хоча це боляче.
Е,
Ви знаєте, що якість освіти Донеччини, вона завжди була на достатньо високому рівні. Про що зараз і свідчать наші переможці і на всеукраїнських олімпіадах, і конкурсах МАН, але вже дехто з них виступає за інші е, території.
Мгм. Тобто області, так, представляють тепер інші області.
Так, так. Так.
А, а це не йде в розріз з тим, що дитина <laughs> навчалася і здобувала освіту з Донеччиною, вона не може та, представляти саме Донеччину, та, а саме там регіон, де він зараз перебуває, вона.
Ну, там, ми, да, ми завжди якби, ну, толерантно до цього ставимося, тому що ми єдина Україна і розрізняти тут не будемо. Ми всі єдині, і в цьому наша сила.
Дякую. Е, ще питання, а можна взагалі розповісти про ситуацію з педагогічними кадрами в області? Я так розумію, чи бракує, чи в достатній кількості е, педагогів в області, ну, які зараз працюють з дітьми Донеччини?
Ви знаєте, у нас такого кричущого стану, да, у нас немає. У нас фактично педагогічний склад е, залишається. Якщо є вакансії, то є можливості в педагогічних колективах просто зробити перевантаження. І з іншого боку, на сьогоднішній день вчителю дозволено, а, якщо раніше працювати за сумісництвом, за сумісництвом, не обмежуючи години. Тобто в одній школі можна мати вісімнадцять годин, і в іншій школі працювати за сумісництвом теж на вісімнадцять, там, п'ятнадцять годин. Цього обмеження зараз немає, і тому таким чином, в принципі, покривається брак педагогічних кадрів. У нас на сьогоднішній день такого немає, і ми розмовляли з начальником управління відділів освіти.
Мгм.
В принципі, якби в цьому питанні сьогодні ми таких великих проблем не бачимо.
Мгм. Дякую. Питань більше немає. Тоді дякую всім за участь у брифінгу, яка, який відбувся за участі директорки Департаменту освіти та науки пані Тетяни Сідашевої. Дякую всім також іще раз присутнім і до наступної зустрічі. Я вже думаю, що ми знову скоро зустрінемося е, уже за підсумками там першого семестру освіти.
Дякую. Да, дякую вам.
Е, дякую.
Обов'язково, тому що я думаю, що нам далі буде ще розповісти цікаво про те, що ми робимо саме для того, щоб наша освіта була якісна е, і доступна. У нас є задуми е, вже із Інститутом післядипломної педагогічної освіти, і заступником голови Юлією Костюніною, ми вже це проговорюємо, і ми запросимо вас туди обов'язково для того, щоб ви подивилися, яким чином ми ще хочемо посилити нашу роботу для того, щоб, ну, дійсно, незважаючи на те, що хоче зробити ворог, да, розбити там, мабуть, саме таке наше це освіту, то е, ми саме покажемо нашу силу і те, що ми єдині і будемо далі рухатися на те, щоб ми могли навчати нашу молодь і виховувати саме гідними громадянами України. Дякую, до побачення.
Дякую всім вам, зокрема, з вашим найближчим професійним святом, тобто початком навчального року, бо ваше професійне свято взагалі-то в жовтні місяці.
Слава Україні!
Так, але це для кожного педагога це велике свято, для батьків випробування. А для першокласників це довгоочікувана подія, на яку вони мріяли цілих шість там років, шість-сім років, бо деякі трохи пізніше йдуть. Ну, це таке за бажанням батьків. Ну, дякую ще раз і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.
Мгм.